Привіт! Мене звати Анастасія, і це вже мій четвертий випуск огляду книги «Денверська модель раннього втручання». Сьогодні я буду розповідати про п'ятий розділ, а саме про веселощі. Навіщо вони нам? Як вони допомагають нам розвивати нашу дитинку? Я буду розповідати про сенсорно-соціальні ігри, що це таке, як їх побудувати, які є нюанси. Також я покажу декілька відео зі своїх занять, щоб показати, як це може виглядати. Я дуже вдячна батькам цих дітей, які дають дозвіл на демонстрацію цих відео у інтернеті. Є певні рекомендації від авторів цієї книги. Вони полягають у тому, що важливо почати з минулого розділу, так, почати практикувати стратегії, які ми обговорювали у третьому випуску, а потім на них вже додавати ось цю ідею сенсорно-соціальних ігор. Тому, якщо ви не дивилися і не знаєте, про що я, то я рекомендую почати з них. Якщо ви дивилися і почали вже їх практикувати, то чудово, переходимо до ес ес і. Чому взаємодія з дитинкою повинна бути веселою? Ми всі так створені, що коли нам цікаво, ми навчаємося швидше та запам'ятовуємо краще. Наш мозок так працює. Нейронні зв'язки утворюються краще у той момент, коли інформація підкріплена певними емоціями. Ну і, звичайно, ми створюємо позитивні емоції, <laughs> а не негативні, інакше таке собі навчання виходить. Так? Коли дитині цікаво, її фокус уваги на цьому об'єкту веселощів знаходиться. Тому і знаходиться вона з нами довше. А чим довше дитина з нами в контакті, тим більше ми можемо її навчити. В нас просто більше часу на це. Також, коли дитині цікаво, вона демонструє це, вона хоче продовження цих дій. І саме тоді вона починає якось до нас це доносити. Так, вона може дивитися на нас, вона може робити якісь жести, нехай вони поки що ще не зовсім сформовані. Так, вона може звуки видавати. І саме з цього ми можемо вже вибудовувати необхідні нам навички. Слова, жести, так, наприклад, вказівний чи ще щось, так, або вже потім і речення. Але для цього вона повинна хотіти взаємодіяти з нами, вона повинна демонструвати інтерес, і тоді вже ми можемо над цим працювати. Ми знаємо, що у діток з комунікативними порушеннями часто не такий яскравий інтерес до інших людей. Але нам це дуже важливо, тому що базові навички, вони формуються через спілкування з людиною. Мовлення, комунікація, імітація – це все формується завдяки спілкуванню. І через це ми надаємо таке велике значення цьому.
А якщо ми асоціюємося у дитини з чимось веселим і класним, так, то вона частіше буде приходити до нас, вона частіше буде ініціювати контакт з нами. І саме через це ми зможемо її вже навчити. А якщо дорослі люди асоціюються у дитини з чимось нецікавим, тільки з інструкціями чи чимось таким, то вона буде їх уникати, звичайно. Вона буде собі обирати якісь іграшки, там зачиняння-відчиняння дверей, що хочете, так? А нам треба зробити, щоб ситуація була зеркальною, щоб навпаки, коли їй а, немає чого робити, дитинка зверталася до нас. І тим самим ми робимо наше втручання досить інтенсивним. Взагалі, цей розділ присвячений сенсорно-соціальним іграм. Це ігри між людьми, це ігри, ціллю яких є взаємодія, є те, що нам треба навчити дитинку демонструвати свої бажання та доносити це до нас, а також імітувати за нами. Насправді ес ес і дуже схожі на логоритміку чи просто на ігри, які батьки так інтуїтивно роблять, так, там сорока ворону кашу варила, ку-ку якісь, та, там по кочкам, по кочкам бух, так? Єдине, що ціллю ес ес і є контакт, є взаємодія. Ми не просто розважаємо дитину, так? Ми її навчаємо. Як саме, я проговорю трошечки пізніше. Якщо ви пам'ятаєте, у минулому випуску ми розмовляли про магніти, так? І я там казала, що є дітки, де не так легко знайти магніти, так? Не так легко знайти мотивацію у предметах. Так? Дитина щось крутить, крутить, кинула, пішла далі. І немає ніякої такої високого зацікавлення у предметах. І якщо це так, то ес ес і стають на перший план. Якщо ми не можемо вибудовувати взаємодію через предмети, ми обов'язково робимо це через сенсорно-соціальні ігри. Вони важливі для всіх дітей. Але якщо у нас не виходить з предметами, то просто ці ігри стають у пріоритеті. Будь-яка ес ес і починається завжди з ідеї бум-ефекту. Це те, що дуже любить ваша дитина. Це та ваша дія, яка заставляє дитину сміятися, радіти. Так, наприклад, та, це дуже часто діти люблять. Коли їх доганяють і ловлять, і вони сміються, коли їх лоскочуть, коли їх катають на руках, підкидають, там, наприклад, дують на животик чи роблять якісь такі аналогічні дії.
Так, якщо ви це вже знаєте, бо ми про це говорили у минулому випуску, так, ми шукали магніти. Якщо вони у вас є, клас, тоді це вже ваш бум-ефект. Якщо ви не шукали, то поекспериментуйте, так, коли дитинка не зайнята, то спробуйте зробити щось, так, і подивіться на її реакцію. Інколи діткам потрібно декілька разів, щоб зрозуміти, що відбувається, так? Тому якщо ви не бачите чіткої реакції, спробуйте ще. Але якщо ви бачите, що реакція негативна і дитині не дуже подобається, то ні, ми цього не робимо, та ми пам'ятаємо про те, що ціллю цієї гри є спільна така приємна взаємодія. Якщо ж а, ви шукали, але нічого не виходить знайти, то ми можемо спробувати додати певні такі сенсорні відчуття. Так? Ми можемо, наприклад, поливати ручки е, дитини водичкою чи якимось слаймом, так? Якщо дитині, звичайно, це подобається, чи пшикати з оприскувача водичкою, якщо дитині подобається, так? Це щось, що принесе вашому малючку радість. Добре. Коли ми вже знаємо і обрали з вами бум-ефект, то ми починаємо пробувати ес ес і. Ми обираємо якийсь віршик чи просто вигадуємо будь-які слова <laughs> насправді. Тому що на початку особливо це повинні бути якісь прості слова, прості рухи, так, щось коротке і швидке, що закінчується ось цим нашим бум-ефектом. Наприклад, по кочкам, по кочкам, по кочкам, по кочкам, бух! Так? І на початку ми декілька разів це програємо просто для дитинки разом з нею, щоб вона зрозуміла, що відбувається. І дивимось на її реакцію. Якщо їй не сподобалось, це нормально. Частіше за все дітям не все подобається, це ок. Тоді ми там відкладаємо і можемо або це спробувати пізніше, або взагалі, якщо була негативна реакція, то більше не пробувати, а вигадати щось нове, щось інше, з іншим рухом чи з іншими словами. Але якщо ви декілька разів програли і бачите, що дитина сміється і вона з вами, то тоді ми починаємо робити головне. Ми починаємо робити паузи. Взагалі, головна ідея сенсорно-соціальної гри у цих паузах. Нам не так важливо, що ми говоримо, не так важливо, які рухи ми там робимо, що там у нас таке. Головне, щоб це було плюс-мінус зрозуміло для дитинки та доступне повторити. Так? Але головне тут це робити паузи, щоб дитина хотіла продовження, щоб в неї була потреба щось до нас доносити, своє бажання. І тут ми її вже навчаємо, як ще Та, що можна за нами повторити, і мама зрозуміє і почне продовжувати. Да? Наприклад, якщо ми е, співали павучка, да? Павучок повзе, повзе, і на голову стрип-стрип, да? Там полоскотали дитину, їй сподобалось, да? І через декілька разів, коли дитина вже розуміє, що відбувається, ми павучок, павучок, да? І ось цей її сигнал залежить від рівня розвитку і навичок дитини. Да? Якщо дитинка зараз на нас поки що ще не дивиться, да? Вона до нас е, мало що доносить, тоді навіть погляду буде достатньо, тому що вона на нас подивилася, клас, продовжимо. Якщо дитинка вже там дивиться на нас і трошечки починає імітувати, то ми їй з павучок, давай як я, павучок, павучок! І поїхали знову, так? І продовжуємо, щоб вона зрозуміла, що від її дій залежить продовження. Я знаю, що частою проблемою для батьків є саме слова та рухи. Що говорити, які рухи, це зовсім незрозуміло і це нормально. На щастя, зараз в Ютубі, в Instagram, в Тіктоці дуже багато цієї інформації. Ви можете шукати просто як віршики для малят, так, або логоритміка, і там буде одразу з рухами, чи дитячі пісеньки. Брати звідти маленьку частинку, яка вам подобається, і пробувати її з дитинкою. На початку це повинні бути короткі взаємодії. Далі я розповім, як їх розширювати, але спочатку візьміть там п'ять-шість слів і бум-ефект, так, щоб дитина взагалі зрозуміла там декілька рухів, декілька слів і бум-ефект. І це буде ідеально, так? А далі вже ми будемо додавати. Або ж ви можете просто вигадувати і не хвилюйтесь про те, чи є там рифма чи ні. Далі я покажу С С І зі свого заняття, та, і ви подивитесь, як це може виглядати.
Сніговик котися. Великий став. Вітер сильно дує, і згори він впав. Сніговик котись, котись, і надалі.
Ну що, ми подивилися відео, і тут прям воно мені сподобалось, тому що там я роблю багато пауз. Та наша задача не розважати дитину, ні, ні. Тільки на початку трошечки, щоб вона на нас звернула увагу. А далі ми робимо ось ці паузи якомога частіше, щоб було партнерство, щоб була рівновага у цих взаємодіях, у цих іграх.
Тому так важливо, та? І ось ці паузи, як ви бачите на відео, наприклад, ось тут, так, вони стимулюють дитину щось сказати. Якби я це все робила сама, то ось цей хлопчик, він би з задоволенням це робив, тому що йому подобається, але він би мовчав. І, скоріш за все, він би не повторював за мною, тому що і так все працює. А так ось цими паузами ми трошечки ламаємо і тим самим стимулюємо дитинку, якби, ну давай, бам, падай, чи щось таке роби. Тому ми обов'язково пам'ятаємо про рівновагу. Наша ціль насправді створити репертуар таких ігор, які ми можемо час від часу програвати. Да, в книзі автори це написали прям що п'ятнадцять-двадцять ігор, але я думаю, якщо одночасно у вас є хоча б п'ять-сім, це все дуже класно, тому що ви можете грати де завгодно, так? Під час купання, ось пливе, пливе наш кит, і під воду буль, і там щось робимо з дитинкою, так? І вже ми намагаємося, щоб вона за нами імітувала, щоб вона на нас дивилася, щоб вона там буль-буль повторювала, так? Так багато навичок, які ми можемо тут відпрацьовувати. Це може бути під час просто валяння на ліжку, це взагалі ідеально, <laughs> так? А коли нічого не відволікає, також це може бути на прогулянці, так? І кожного разу це якась нова сенсорна соціальна гра. Або коли ми переодягаємо нашого малючка, або змінюємо памперс, або просто одяг ми можемо ку-ку, мама, ау, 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 ой, накрили, ку-ку. Та і тут же теж і погляд ми тренуємо, і, можливо, якусь імітацію, якісь жести, та? І це можна робити часто, тим самим інтенсивно, знову-таки тренувати нашого малючка. Але робимо це в балансі. Не розважаємо дитину, а втручаємося в контексті стимуляції її навичок. Добре. Створили ми певний репертуар, нехай навіть двадцять пісень, і тоді це прям клас і супер, і час від часу їх програємо з дитинкою. Добре, але якщо це одне й те саме, то воно набридає насправді, так, дуже швидко. Тому тут ми маємо місце роботи з розширенням. Це такий момент, коли ми додаємо щось нове до нашої вже звичайної гри. То, наприклад, ви, можливо, там вчора декілька разів пограли, та? І ви бачите сьогодні, що дитинка вже якби розуміє, про що йде мова, вона там щось повторює або якось а, демонструє свій інтерес та, і свої потреби.
І нам тоді вже час щось додавати. Це може бути просто ще декілька слів. Наприклад, якщо ми там грали з автобусом, так, що там колесо автобуса крутяться, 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 і там двері зачиняються, бам-бам-бам, бам-бам-бам, бам-бам-бам. Це дуже е, пісенька така, яку багато дітей люблять. Да? І ось це була наша основна частина сенсорно-соціальної гри, так, що ось є певний текст, а ось тут там бам-бам-бам, це наш бум-ефект, яка дитинка любить, наприклад. Так? То як ми можемо її розширити? Та? Ми знову робимо там колесо автобуса крутяться, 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 і далі дівчинка в автобусі ва-ва-ва, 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 двері автобуса бам-бам-бам. Так? Ми всередину додаємо ще щось. Це навчає нашу дитину адаптації, тому що діткам зраз часто складно адаптуватися до чогось нового. Плюс ми робимо нашу взаємодію довшою, що дозволяє нам більше тренувати там якісь нові рухи, наприклад, якісь звуки чи ще щось. Та? Ми все ще залишаємо в кінці обов'язково ось цей бум-ефект, тому що дитина старається заради нього. <laughs> Ось, і це їй приносить задоволення, але ми подовшуємо. Ось цими розширеннями немає ніякого ідеального часу. Так? Деякі дітки потребують розширення дуже швидко. Наприклад, ви, як я сказала, один раз це програли, там ввечері ще декілька разів програли, і ви бачите, що вже час. Так? Деяким діткам потрібно більше часу, так, для ось цієї основної частини. І ми даємо цей час. Так? Ця взаємодія повинна бути не фруструюча, а приємною. І ми можемо пограти, не знаю, п'ять разів, якщо в цьому є потреба, а тільки на шостий, та, там нехай це буде через декілька днів, ви вже додаєте плюс щось. Так? Це може бути не тільки новий рух, це може бути інша людина, це теж треба вміти адаптуватися під інший тембр голосу, під іншу швидкість рухів і все таке, і генералізувати ось ці навички з іншими людьми. Також ми можемо ввести якийсь предмет і щось там кидати, наприклад, як варіант, та? Але головне, щоб дитина не відволікалася на цей предмет, але що це було б ССІ, або там накривати її ковдрочкою, та? І щось додавати. Але ми щось змінюємо. З часом ось це розширення стає основною частиною. Як тільки дитина це вивчила, так, як тільки дитина це зрозуміла, то це вже якби основна частина, і ми знову додаємо розширення. Якщо дитина любить цей віршик, наприклад, або цю пісеньку, то ми можемо розширювати її мільйон разів, да? І це потім перетворюється в якусь неймовірну там <laughs> п'ятихвилинну пісеньку. Або ж ми просто можемо в певний час перестати її робити, якщо ми бачимо, що інтерес дитини згасає.
І замінити на щось інше. Це нормально, це такий натуральний процес зміни, так? Але не забуваємо про те, що поступово нам треба додавати щось нове. На початку випуску я говорила про те, що сенсорно-соціальні ігри – це зазвичай ігри без предметів. Але не завжди можуть бути виключення і нічого поганого в цьому немає. Так, є дітки, яким легше грати з предметами. Але так, не дивлячись на те, що ми додаємо певні предмети у нашу взаємодію, нам все рівно важливо залишати нашу ціль, а ціль ес ес і є взаємодія. Тому ми ніколи не віддаємо предмет дитині. Предмет повинен бути тим бум-ефектом. Наприклад, часто це бульки, чи це, наприклад, кулька, яку ви надуєте, і вона собі там полетить, да, і дитині від цього буде весело. Але нам не можна віддавати це дитині, тому що великий ризик того, що вона просто візьме та піде собі далі дути сама з собою ось ці бульки. А це не те, чого ми хочемо. Так? Як це може бути? Та? Це може бути знову-таки якась пісенька чи віршик з рухами. Та? Вітер дує, вітер дує, сильно-сильно гупає. Дую, дую. І ми тут дістаємо бульки, та? Дую, дую, у-фу. І там видули, дитина радіє, полопали їх, і знову вітер дує, вітер дує, сильно-сильно гупає. І щось таке робимо. Так? Це все рівно буде сенсорно-соціальна гра. Ми її все рівно можемо розширювати, так? Вона все рівно буде стимулювати дитину говорити, показувати, у-у-у, так, якийсь там щось нам повторює, тому що вона хоче продовження, так? Тому е, ми можемо це використовувати, але не віддавайте малючку. Е, якщо ви знаєте, що певні предмети дитина буде неймовірно хотіти забрати, то тоді це не найкращий вибір для нас, тоді ми їх не беремо, так? Ми можемо спробувати щось інше. Далі я покажу відео зі свого заняття, там, де ми з дитинкою робимо сенсорно-соціальну гру з предметом. І ви побачите, що різниця між минулим відео і цим не така велика, дитина все рівно імітує, дитина все рівно щось там стимулює, каже, я роблю паузи, так, просто в кінці ось цей бум-ефект, він завдяки предмету, а не мені, так, але це залежить від того, як комфортно дитині, це повинно бути в задоволення. Якщо ви слухаєте, а не дивитесь, то потім або зараз ви можете подивитися друге відео у повідомленні, яке буде нижче під випуском.
Ось ведмедик іде. Ніжками він тупає, голосно гарчить, по животику стучить і метеликів злякав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, всі метелики літять від ведмедика спішать.
Ой.
Фу. <laughs>
Як ви побачили, сенсорно-соціальні ігри, вони зазвичай дуже <laughs> насичені емоційно або фізично, якщо ми там катаємо дитину і все таке, так? Тому е, часто ми намагаємося по черзі грати, десь там сенсорно-соціальна гра, потім вже там гра з предметами, тому що і дитина втомлюється, і ви втомлюєтесь, так? І тоді, ну, якби асоціація з цією грою, якщо вона вже затягнута, то вона не дуже. Тому рекомендується е, їх по черзі використовувати, тому що і та, і та гра дуже важлива, так? Коли ми граємо з предметами, ми там е, тренуємо мислення, так? Ми дивимося якісь там сенсорні еталони, наприклад, ми вчимося маніпулювати з предметами. Коли ми граємо в сенсорно-соціальні ігри, так, ми навчаємося, ну, більше акцент, так, на комунікативних навичках, на імітації. І те, і те важливо. Тому класно, якщо в нас виходить їх так об'єднувати протягом нашого дня. І це особливо обумовлюється рівнем збудження дитини, тому що якщо наша дитинка розбалансована в контексті емоційного стану, вона перезбуджена чи навпаки, вона якась така дуже повільна, в'яла і не зацікавлена, то навчатися дуже їй складно, так? Так само, як і нас, коли ми з вами втомлені чи нам не цікаво, нам складно навчатися. Коли ми з вами перезбуджені, є якийсь такий прям афект, нам теж дуже складно обробляти нову інформацію. Просто різниця в тому, що доросла людина сама може регулювати ці стани, а дитина ні. Тому нам дуже важливо слідкувати за тим, як вона себе почуває, та допомагати їй. Як ми їй можемо допомогти? Так? Наприклад, коли малючок, ви бачите, що все, він вже розігрався, що називається, <laughs> так, у житті, він вже перезбуджений, він вже бігає і мало нас помічає, так? Якщо продовжувати робити те саме, що ми робили до цього, ем, є великий ризик отримати певний конфлікт. Чи ви почнете вже так, стоп, зупинись, тра-та-та, так, або дитина щось станеться, і вона розплачеться, і у нас вся гра зламається.
Тому нам треба вчасно зупинятися, так? Але це не означає, що ми кажемо все, стоп, Вася, гра закінчена, до побачення, так? А, але ми можемо уповільнювати гру, уповільнювати самі. Якщо ми є партнером цієї гри, то ми теж впливаємо на стан дитини. Так? Ми можемо почати говорити менше і тихіше, так, щоб дитина вже не так реагувала на нас. Ми можемо, якщо ми до цього щось кидали, або, наприклад, ось цей наш бум-ефект, якщо ми думаємо про ССІ, був дуже яскравим, ми сказали, ми можемо перестати це робити, але потім легенько так, чик-чик-чик, але легенько, так, ми зменшимо інтенсивність нашого впливу. Якщо ми грали з іграшками, яка там, наприклад, вони світяться, чи блимають, так, чи співають, то ми можемо продовжувати грати з цими іграшками, але вимкнути цей ефект. Чи там я часто роблю, я заклею <laughs> скотчем динаміки тихенько, так, щоб воно тихше стало. Але ми продовжуємо, тим самим дитинка заспокоїться. Якщо ви бачите, що не виходить, то спробуйте її переключити на інший вид діяльності. Тому що, скоріш за все, якщо ви просто скажете стоп, то вона розплачеться, тому що їй дуже весело і класно, і зупинятися не хочеться. Але у цей момент вже ми мало що можемо та, використовувати продуктивно із наших взаємодій. Якщо ви бачите, що дитина така навпаки, вона їй не дуже цікава, вона така млява вся, і вона начебто дивиться, але не дуже, так? Це теж не дуже продуктивно для нашого навчання. Та? Тому тут навпаки нам треба максимально активізувати ресурси нашої дитинки. Ми можемо додати якісь рухи, рухливі, так? Рухливі рухи. Угу. Ось. <laughs> Ми можемо почати з нею бігати, або, наприклад, я дуже люблю, тому що діти дуже часто на це класно реагують. Якщо ми граємо з предметом, дитина вже така, о, да, то я починаю і там під кофту, або під штани там внизу, та, заховати цей предмет, то дитина така, о, так, є певна сенсорна стимуляція, вона починає шукати, і часто дітям це подобається. То ми трошечки якось активніше говоримо, голосніше співаємо, які там ба-ба-ба-бах робимо максимально, да, щоб трошечки допомогти дитині так включитися більше. Але ось ця регуляція емоційного стану, вона неймовірно важлива. Так, ми не можемо її ігнорувати, інакше просто е, ми витрачаємо час не так продуктивно, як могли б.
Ну що, це вся інформація, якою я хотіла поділитися з вами на сьогодні. Так? Якщо вам дуже цікаво, сподобалось, ви можете піти почитати більше у книзі. Так? Також там є приклади, назви ігор, які ви можете знайти в інтернеті. Окрім цього, ви можете деякі приклади знайти в мене на сторінці в Instagram, там є прям відео з дітками, посилання під відео є, або у шапці Телеграму у закріплених повідомлень, то ви легко можете знайти це. Дякую вам за перегляд або прослуховування. Якщо ви б хотіли поділитися, у вас є фідбек якийсь, я буду дуже рада це прочитати, знову таки тут, в коментарях чи в Instagram, немає різниці. Також, якщо ви знаєте людей, яким це може бути корисно, я буду вам вдячна за поширення цього відео та аудіо. Нехай про світ Денвера знає більше людей, яким це потрібно. Все, до зустрічі, до наступного понеділку. Па-па!